Друзі, вітаю! Чи чули ви про так звану Медвинську республіку, яка існувала на Київщині у 1920-х роках? Це дуже цікава сторінка в історії України, яку пропаганда намагалася знищити і затерти. Отже, 26 серпня 1920 року у селі Медвин на Київщині повсталі проти більшовицького свавілля селяни проголосили Медвинську республіку. Більшовики захопили Медвин навесні 1919 року, і на місцевих жителів було накладено так звану продрозкладку – систему примусового вилучення у селян продуктів харчування. Збурені цим селяни почали чинити опір та сформували озброєний загін, що налічував до тисячі людей. Вони захопили місто Богуслав і утримували його, уявіть собі, більше місяця. Врешті повстання було придушено. Однак нова навала більшовиків, зухвала поведінка продзагонівців, фантастичні норми продовольчого податку і масова мобілізація в Червону армію знову сколихнули селян. Потужне антибільшовицьке повстання почалося в ніч на 26 серпня 1920 року, коли під час загальних зборів селян був заарештований радянський актив. Очолив повстання Хома Лебідь. Начальником штабу був Микола Василенко. Селяни проголосили Медвинську республіку і майже місяць вели боротьбу. Більшовики побоювалися, що повстання пошириться на інші села, тож чи не щодня кількасот більшовиків із кулеметами наступали на село. Під час такого протистояння було спалено Успенську церкву. 12 вересня 1920 року більшовики оточили і підпалили Медвин. Полум'я знищило біля 600 хат, третина села. Було накладено жорстку контрибуцію – 50 коней, 150 корів, 300 овець тощо. Учасників повстання, які не відійшли в ліси, вивозили до Сміли й розстрілювали. У самому селі залишилася військова частина, яка була на утриманні населення. 13 жовтня каральний загін кінноти Семена Будьонного захопив у Медвині 80 заручників, молоді хлопці до 30 років, і порубав їх біля урочища Ковтунів лісок. Повстанський загін, очолюваний Дмитром Цвітковським, діяв аж до літа 1921 року. Припинили боротьбу вони, повіривши обіцянкам радянської влади про амністію, однак майже всі були знищені.
У подальшому чекісти ще два десятиліття вишукували і знищували всіх причетних до Медвинського повстання. Учасник повстання Іван Дубинець, який в еміграції написав книгу спогадів «Горить Медвин», свідчив: населення Медвина, що стихійно підтримало повстання, зазнало надзвичайних жертв, але ніколи не було в нього каяття чи нарікання за цю акцію проти більшовиків. Тільки тепер селяни зрозуміли свою помилку. Треба було не Медвин збройно боронити, а свою державу і своїх синів віддавати не в жертву на полях бою за Медвин, а на загальних фронтах української армії на чолі із Симоном Петлюрою, тобто за Україну. Отака сумна історія. Підписуйтесь, пізнавайте та поширюйтесь. Мене звати Юрій Іваночко. Дякую.